Подкаст Вінниччини в новому епізоді нашої програми «Без перебільшення. Два герої». Юрій Грушецький, начальник пошуково-рятувального кінологічного відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області, та його напарниця Фріда. Пане Юрію, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть про себе та про свою напарницю, як для себе обрали саме кінологічну службу, як давно працюєте в Де Ес Ен Ес і, власне, скільки служить вже Фріда.
Ну, в системі Де Ес Ен Ес я працюю з дві тисячі десятого року. Е, З Фрідою я працюю при-, приблизно чотири роки. Е, тобто, ну, вважається, іменно, е, кінолог і собака вважається кінологічним розрахунком. Тоб-, тобто ми кінологічний розрахунок вже чотири роки.
А як відбуває, відбулось ваше знайомство? Кінолог вибирає собаку чи все ж таки собака вибирає кінолога?
Ну, так сталося, іменно, що, е, в, нам передають, передають собак вже, е, з кінологічного центру. Е, але коли ми одне одного побачили, у нас, е, с-, ми, ми, ми зраділи, е, що будемо разом обоє.
Як відбувається підготовка Фріди? Я так розумію, що її починають виховувати з цуценя, виховували, точніше, для підготовки в роботі Де Ес Ен Ес. Власне, як відбувається ось ця... І я так думаю, що тренування відбуваються щодня чи ні?
Е, в системі Де Ес Ен Ес є кінологічний розплідник, е, і розпочинає службова собака, і розпочинає свій шлях пошуковця саме звідти. Е, в с-, е, розпочинаючи з дити-, з дитинства, е, в кінологічному центрі, е, с-, собак тренують, е, мінімальні навички, е, вчать, е, та, е, собака іменно після, е, проходження підготовки іменно, е, з-, здає атестацію, і після цього, е, після того, як собака здає атестацію, е, собаки розподіляються по кі-, кінологічним підрозділам України. Ну, так само, е, нам і, е, Фрі-, е, Фріда прийшла до-, в наш підрозділ.
Я знаю, що Фріда виконує чи слухає команди німецькою. Чому, власне, її вчили німецькою мовою? І зараз також ви деякі команди, ви говорили перед початком нашої розмови, ви говорили про те, що це базові. Чому так?
Е, ну, с-, е, Фріда іменно базові команди на німецькій — це сидіти, лежати, стояти до мене. Е, чому? То-, тому що вони при-, вони легше для, для сприймання собаки, іменно, тобто, е, це не, е, з-, ну, ці, ці команди, е, сприймаються собакою набагато легше. Ей, звідси.
Дякую.
Повертаю.
Да.
Розкажіть, враховуючи, що в нас така виникла е, ситуація, то що розкажіть, для чого м'ячик і як довго Фріда може ним гратися?
Це є апортувальний предмет, вона е, з дитинства любить гратися м'ячами е, різними. Тобто, ну, і, так, та, е, скажімо так, це і мотивація в житті.
Розкажіть про характер Фріди, чим вона відрізняється, до прикладу, від Норіса, це лабрадор, який також працює в системі Де Ес Ен Ес. От чим вона відрізняється і в службі, і в характері комунікації з вами, з іншими е, людьми?
Ну, в першу чергу, в них відрізняються види пошуку. Фріда у нас працює в техногенних завалах, Норіс працює пошук людей в природньому середовищі. Темпераменти в них приблизно однакові. О, тобто, а з, по характеру вони теж всі, всі м'які, тому що е, соба, собаки в системі Де Ес Ен Ес з дитинства привчаються до любові до людей. До людей. Е, і ну, апріорі, <laughs> ці, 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 соба, ці собаки іменно, тобто, ну, виховуються з любов'ю до, до людей. Е, тому що собака-рятувальник не, не може бути, е, має бути адекватною до людей.
А багато трапляються ситуації, коли люди хочуть погладити її, подружитися, можливо, чимось підгодувати. Забороняєте частувати собаку?
Частувати, ну, здебільшого так, але е, коли це не тренувальний процес, ну, тобто, ну, це дозволяється, ну, тобто собака-рятувальник завжди має бути з людьми. Ну, тобто, і, а гра з, з іншими людьми, наоборот, навпаки, заохочується в процесі, в процесі тренування.
Ви вже згадали про атестацію собак. Не так давно ви повернулися зі Львову, і, власне, і Норіс, і Фріда отримали, показали дуже високі результати. І якщо я не помиляюсь, то Фріда ще й отримала таку перекваліфікацію. Тепер вона не тільки пошуковиця, ще й також буде шукати людей в відкритій місцевості. Чи я помиляюся?
Ні, ви не помиляєтесь. Цьогоріч пройшла атестація службових собак Західного регіону. Ми приймали там участь. Фрід, Фріда підтвердила свій клас пошуку в техногенному завалі та відкрила мінімальний клас по пошуку в природньому середовищі. І Норіс підтвердив свій клас по пошуку в природньому середовищі і повисив свій клас в, тех, в техногенному завалі. Тобто наші собаки можуть працювати як в лісі, так і в техногенному завалі. На цій атестації всі собаки системи Де Ес Ен Ес Західного регіону показали високі результати, і тобто Так сталося, що в нас тр- трі- трішки е, бі- біль- більше балів вийшло, але це все умовність. А наса- насправді ну, всі собаки дуже гарно себе показали. І з кожним роком іменно професійність е, кінологічних розрахунків м, тільки лише, лише повиш- е, підвищується, ну, тому що в нас зараз такий час.
Тобто щороку проводиться така атестація?
Так, е, з- атестація службових со- собак системи Д С Н С проводиться раз в рік.
А якщо говорити вже про виконання завдань, як ви взаємодієте під час, ну, власне, надзвичайна ситуація, пошук людини під завалами, як відбувається от ваша взаємодія з Фрідою і, ну, от взагалі, як триває цей процес?
Цей, цей процес у нас <laughs> розпочинається з тренувань. Е, Фріда, Фріда, це, ну, е, якщо їй потрібно працювати в техногенному завалі в реальних умовах, е, ми це все відпрацьовуємо на тренуваннях. Е, Для Фріди іменно не е, нове, не щось нове е, буде іменно в даній, ну, в тій ситуації, якщо ми в ній опинимось. Я вважаю, іменно, що е, ми е, тренуємо своїх собак е, доволі, ну, с- е, с- найбільш наближено, наближено до е, реальних умов.
Ну, власне, Фріда вже була в реальних умовах, а рахували, скільки на її рахунку врятованих життів?
М, е, Рахували, але в да- в даній ситуації поки що, ска- скажімо так, рахунок не відкритий, тому що при ракетних обстрілах доволі важко знайти е, живих людей. Е, Тобто не живі були, а живих іменно нам ска- е, не ба- не дали можливості, щоб ми їх знайшли.
А як відновлюється ваша команда, не тільки Фріда, а й ви після виконання завдань, після пошуку? Е, потрібно ж якесь перезавантаження, розумію, вам і моральне, зокрема, а Фріді, як відбувається її перезавантаження, відпочинок після виконання завдань?
Відпочинок після виконання завдань е, проходить в грі, е, так, так як і тренування, іменно, все проходить в грі. Для кінологічного розрахунку людини, собаки, іменно, е, про- <laughs> проводити час разом, е, це вже є відпочинок, а якщо іменно цей відпочинок пов'язаний ще з грою, це найбільш приємний відпочинок.
А скільки собака може служити, власне, коли вона йде на пенсію? І чи є ось така традиція, коли рятувальника проводжають, то його поливають зі шлангів, а собаку якось особливо проводжають на пенсію?
Ну, у нас е, д- с- був прецедент, іменно, що з- е, у нас була собака, іменно перед Фрідою е, був, е, був Беррі, Беррі Мор, іменно, то, е, це був мій напарник.
Це також була ваша напарниця.
Е, Його прово- проводжали на пенсію з почестями на Хрещатику, але там не тільки він був, там ще було, якщо я не помиляюсь, одинадцять чи дванадцять собак системи Д С Н С. О, тобто їх з почестями е, про- провели на пенсію.
А після виходу на пенсію Куди далі? Яке майбутнє далі собаки?
Е, Службові собаки в системі Д С Н С працюють вісім років. Після проходження восьми років собаки йдуть на пенсію за, або за станом здоров'я. Якщо вони можуть продовжувати службу, тобто це вже на розгляд кінолога, ветеринарної служби. Якщо вона може за своїми фізичними даними продовжувати службу, вона, вона, вона її продовжує. Наприклад, Норіс у нас вже працює дев'ять років, і він ще, він ще може і хоче працювати. Тобто ніхто йому не заборонить, і фізичні дані його відмінні, як показала атестація. Після, після того, як собака не, не, не може працювати рятувальником, вона підлягає списанню, і після того йде, йде на відпочинок. Як правило, ці собаки або забирає кінолог на, на відпочинок, або, якщо немає можливості, віддається людям.
А під час несення служби ви взаємодієте лише на роботі, чи також Фріда йде разом з вами додому після відпрацювання вашої зміни?
В системі Д С Н С дозволено з, проживання собаки разом з кінологом. Фрі, Фріда в час, в нас проживає на території підрозділу, тому що нема можливості її тримати вдома. Норіс живе з кінологом, тобто ну, це, це нормально.
З вашими колегами, які були також у нас на подкасті, ми говорили про забобони, якісь свої традиції, чого не можна робити, що можна, або якісь свої репліки, які там допомагають під час служби. У вас з Фрідою є якісь свої такі традиції, що ви робите на початку зміни, чи щось ось такі фішечки ваші?
Особливо традицій немає, але є, ну, є, скажімо так, ритуал зранку прийти і поздороватись. Тобто зранку ми одне одного бачимо, вона дуже цьому радіє, я їй показую м'яч, ми розпочинаємо гру нашу, наш день розпочинається з гри. Тобто гарно погралися, гарний день пройшов.
І не будемо довго тримати Фріду, завершуючи нашу програму. У нас є таке традиційне питання до усіх наших гостей. Що зробите першим після перемоги?
Першим після перемоги підемо, поїдемо з Фрідою на риболовлю.
Чудово. Я вам дуже бажаю, щоб це сталося якомога швидше. Вам дуже дякую за те, що знайшли час і прийшли до нас. Фріді окрема подяка за її витривалість і за те, що вона так героїчно витримала наш подкаст. Вам дуже дякую і дякую за вашу роботу.
Дякую вам, гарного вам дня.
Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.